Звісно, що вони більше зробили. Вот он. Ось Оля, подивіться, в оригіналі цей пам'ятник. А ну, прочитайте мені, на русском написано, я не розумію. Бачите, рад- на русском, русский город. А, Бачите е, дату. В тридцятих роках пішла русифікація Одеси. Вона не, рус, не, не російськомовна, вона русифіцирована. І розповідайте всім, дивіться на фамілії. Фамілії, бачите, русські на могилах? І от русські фамілії, бачите? Ну от, Максим, вони, яка. Коротше, вона була Одеса русифіцирована. Вона не російськомовна, вона до тридцяти. Ще навіть ми легко перевірити, вон, дивіться, в двадцятих роках фотографії Одеси, назви вулиці, як написано, і магазину. Коротше, тут братерська могила на заводі Червоний Хрест, вона тут рядом завод. Під час обідньої перерви була, коротше, в лабораторії хімічної, ну, не, не доглядали техніку безпеки, і вибух був, загинуло дев'ять людей, і отака маленька дівчинка случ- випадково вона приносила їжу до мами своєї в бібліотеку. І, коротше, був, то вона загинула теж. дев'ять чоловік. Отут от постаменти, все плющом. Оце кожен постамент — це могила була. Це за... Навесні його почистили, чисто-чисто було. А зараз воно там, е, бачите, позаростало. Ну отут от окремий постамент. Дякую, дякую, що ви дивитесь. Дякую. Е, Ось окремий кожен постамент — це могилка була. Ну, з часом воно, бачите, воно все позаростало і землею. Ну, в радянські часи, звісно, тут доглядали, зараз вже ні- нікому. Можете зробити скрін і потім розповідати. Це другий християнський цвинтар, Одеса. Ну, а, це польський час, католицький участок. Коротше, ділянка католицька, вони поховані ці робітники. От, щоб ви знали, там, от, хто там буде казати, що вам Одеса русский город, ви зразу в пику тикнете в цю фотографію. І звертайте е, на фамілії на гробах. Понятно? На фамілії на гробках, оце на похованнях. Орлов, ну Орлов російському. Вот, Рудковська, Ковський. Так, я здесь прошел, да? Ось тут еще тоже подивимося.